Тижні перетворилися на місяць. Потім, червневого дня дві тисячі четвертого року, похмура реальність її долі почала випливати на поверхню. На зупинці вздовж міжштатної автомагістралі сімдесят в окрузі Ворен, штат Міссурі, ремонтники зробили жахливе відкриття. На трав'янистому насипі було викинуто людський торс. Тіло належало жінці, але її голова, руки та ноги були відсутні, що було жахливою спробою приховати її особу. На ній був лише чорний бюстгальтер. Стан тіла свідчив про те, що її смерть настала нещодавно. У найближчому каналізаційному зливі слідчі знайшли те, що, на їхню думку, було знаряддям вбивства – гостре лезо, поспішно викинуте. Розслідування розпочалося з небагатьох підказок. У невпізнаної жінки був шрам від кесаревого розтину, ознака материнства, але без особи це була зачіпка, яка вела в нікуди. Свідки повідомляли, що бачили білий фургон комунального обслуговування, припаркований біля місця злочину за двадцять чотири години до того, як було знайдено тіло, але зачіпка була розпливчастою і зрештою захолола. Не маючи можливості ідентифікувати жертву та підозрюваних, справу про Джейн Доу на I сімдесят було відкладено. Ще одна трагічна